Школо, рівняйсь, струнко. Для привітання наймогутніших та найсміливіших Збройних сил приготуватися. Ми
Починаємо! Це не просто герб, а потужний символ всьому світу. Наш генетичний код. Це воля. Ось чому ми непереможні.
І на варті цієї непереможності стоять сильніші за титанів, мудріші за джедаїв та сміливіші за Геракла. Звичайно, це Збройні Сили України. І незрозуміло, яке ж слово у цій назві головне – зброя, сила чи Україна? Мабуть, усе.
Саме тому шосте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року було створено те, чим Україна пишається безмежно. Ні, безмежно за слабке слово. Україна пишається безкінечно. А чого безкінечно? Чи хтось шукав той кінець? Україна пишається неодмінно. Ні, не те. Україна пишається... Та от і все. Україна пишається своїми збройними силами.
І в день народження Збройних сил України найдоречніше буде побажати високоточної зброї, сила у вас вже є, а отже буде і Україна.
Віримо, що зовсім скоро і у нас з'являться першокласні листівки до Дня перемоги, тільки до Дня української перемоги.
Ви – справжній приклад для наслідування. Тому ми, діти війни в Україні, офіційно заявляємо, ми створюємо власні дитячі війська в Україні. До вашої мужності ми хочемо додати наші вітання.
Збройні сили – це наша гордість та впевненість у перемозі. Хай же вона буде максимально швидко. Україна того варта.
Тому сьогодні ми бажаємо Збройним силам України міцного здоров'я. Буде здоров'я, буде й перемога.
Щоб вашої енергії вистачало на все життя, адже вона вам дуже необхідна.
Якщо того вимагає ситуація, ми можемо стати тою точкою опори, яка вам необхідна саме зараз. Якщо так треба, то треба.
Так, іноді це приносить нам певний дискомфорт, але якщо це наблизить нашу перемогу, ми готові.
Ми готові і надалі постачати вам смачні привіти від кожного українського дому, адже ви наша гордість.
Ви, наші янголи-охоронці, тепер ми точно знаємо, як вони виглядають.
Про вашу сміливість уже дізнався весь світ. Варто лише засвідчити її в Сімферополі, Луганську, Донецьку. А ми знаємо, що це лише питання часу.
Нехай янголи-охоронці ведуть вас лише безпечними стежками. Ми молимося за вас.
А також просимо Бога упокоїти всі душі солдат, що віддали своє життя за Україну. Світла вам пам'ять.
Як прикро, що тільки після повномасштабного вторгнення ми усвідомили всю винятковість Збройних сил України, хоча про вашу непереможність всі ми знали давно.
Ви світлі янголи, які стоять за добро. Та ні, певно, ви і є добро.
Дякуємо всім воїнам, що захищаєте нас. Всього вам доброго! Ми вас любимо!
Всяка несправедливість у світі буде покарана, і українському нещастю теж прийде кінець.
І буде щастя на нашій оновленій землі, де врага не буде супостату.
І тоді в Україні точно буде все добре. Саме завдяки вам, наші безстрашні супергерої, наші безстрашні Збройні сили. Слава Україні!
Героям слава!